Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, КРАСТІ. Та сьогодні, друзі, я буду виживати на одному блоці. Я поки що не знаю, з ким мені доведеться виживати, але, друзі, я вам дещо розповім. Е, Здається, що я закохався. Ви спитаєте, у кого? Це РУМІ. Так, це, це дівчина, яка з кей-поп е, групи. Вони е, ці мисливці на демонів. А, взагалі-то, слухайте, я, якщо чесно, не можу перестати думати про неї. Так, нам спочатку потрібно здобути один блок та поставити його. Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від КРАСТІ, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Я планую тут побудувати будиночок. О, коли вже в мене буде цей блок. Сподіваюсь, що я його впіймаю. О, да що ж таке? Все падає не до мене. Є, нарешті. Так, слухайте, друзі, в мене є план. Нам потрібно здобути... О, це я розумію. Є... Та я не поставив! Що ж це таке? Гаразд, е, вважаю, що з другої спроби в мене все вийде. Так, ще трошки... Ні, я не туди поставив. Гаразд, зараз ми все виправимо. Нам потрібно здобути ще один блок та поставити його знизу. О, в мене вже є лопата, кайло, сокира, нічого собі, скільки всього цікавого. Блоки? О, мені нарешті не доведеться здобувати їх. Дивіться, вони такі темні. Можливо, щось зможу побудувати. Але спочатку я хочу поставити... Є, я поставив знизу блок. Так, цікаво, з ким я буду виживати. Хоча, друзі, знаєте що? Сьогодні я буду виживати один та розповім вам про своє кохання. Так, ще трохи вбираємо. Так, тепер можна поставити ось так знизу. Нарешті, в нас тепер є платформа, друзі, слухайте, я не буду поки здобувати ці блоки. Я хочу побудувати невеличку собі платформу.
Ай! Е, Що?
О, ні, друзі, це вона!
Де я? К- КРАСТІ?
РУМІ? А ти що тут робиш?
Це ти що тут робиш?
Привіт!
І, і де ми взагалі?
Слухай, ну взагалі-то я тут виживаю, і це один блок, ти навіть не знаєш, що це таке.
Ні, не знаю.
Слухай,
А чому навкруги нічого немає?
слухай, це таке виживання, ми знаходимося на одному блоці, і крім цього блоку нічого не було.
Навіщо це все?
О, слухай, я професіонал у цьому, у цієї справі, тому я виживаю доволі таки часто.
А я до цього яким боком?
Слухай, я взагалі не знаю. І взагалі, ти відірвалася від цих клятих демонших, хто вони, вони взагалі такі?
Ну, знаєш, насправді це дівчата з моєї групи.
А?
Це Зої і Міра.
Що? А чому вони стали демонами?
Я не знаю, я з цим ще не розібралась. Ой, але, мабуть, вони перейшли на сторону зла.
Що це таке?
А чого? Що?
Що?
Міра?
думали, що ми покинемо вас?
Зої!
<laughs>
Знову вони?
Що? Зачекайте, гей, дівчата, що вам треба? Не нападайте на нас, ми взагалі цивільні.
Не, не чіпайте!
М, а це що за красень такий КРАСТІ?
Не чіпайте його!
М, ти нам подобаєшся.
Відійдіть!
Аго, Румі, ти взагалі чому не хочеш бути з нами?
Я не хочу, і ви не хочете.
Що?
Я не знаю, що з вами сталося, але я вам допоможу.
Взагалі-то
Я ще не придумала як.
ми воюємо.
Як ти нам допоможеш? Собі допоможи. Так, собі допоможи, Румі, а красень цей буде з нами.
Що? КРАСТІ, я не знаю, що робити. Відійдіть звідси!
Алло, ви мене спитали?
Ану, пішла звідси! Не чіпай його!
Я не буду з вами.
Ах, так, гаразд. Демони, нападайте.
Що?
Що? Демони нападають?
Ой, ні, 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 ні!
О, ні!
Ось так.
Тільки не демони!
Красень, ти бу- будеш з нами, тільки з нами, або вмреш.
Я не хочу бути з вами!
Ай! Зараз, КРАСТІ, відійди!
Відваліть від мене! Ця музика клята! Мені вона не подобається!
КРАСТІ, відійди! Я з ними зараз впораюсь!
А, ненавиджу світло.
Що? Диви! Настало світло і вони кудись зникли! О, ні, одна залишилася!
І не одна!
Так бий! Ще одна!
Зараз я розберусь!
Завали їх! Слухай, Румі, це що, твої подруги Зої та Міра? Ти була раніше з ними? Чому це все так сталося?
Ну, взагалі-то да. І, і ми бік...
Слухай. Що? Слухай, знаєш що?
Ми, ми просто всі, всі разом е, проти цих демонів були.
А чому? А чому вони демони, а ти ні? Га?
Ну, це дуже довга історія.
Слухай, знаєш що, я хочу, мабуть, побудувати тут собі будиночок ось так. Мабуть, його з- десь тут побудую. Так, все. О!
А навіщо? В тебе є будинок?
Диви! Це не я зробив. В мене є будинок? О, це так. А чому він з таких блоків? О, я в шоці, диви!
Не знаю, ти хотів будинок, він є.
Тут є скриня! Нічого собі, скільки тут всього!
Що там?
Оце так, я в шоці.
Ого!
Так, це сюди, це сюди.
Так, це все добре, але в мене є дещо для тебе теж.
Звідки в тебе зброя? О, набої ще є.
Неважливо. Нічого, що я мисливець на демонів.
Ми зможемо відбиватися. О!
Тобто, а це що в тебе таке? Чому воно таке червоне? Гаразд.
Тому що це мій меч проти демонів, і він може бути тільки в мене. У дівчат теж була зброя, але я не знаю, що з ними сталося.
А слухай, мені здається... Мені здається, що я десь цей меч бачив. Це взагалі не демонічний меч, або як його там ще називають.
А як ти думаєш, який меч може впоратись проти демонів?
Ну зачекай, по легенді взагалі цей меч, якщо ти кажеш, що це твій меч, він може бути тільки у демонів. Як це тоді відбувається, а?
КРАСТІ, давай я тобі потім якось все
Що?
А?
розповім.
Що?
Знову?
Нарешті, РУМІ, ти стала така, як ми.
Що?
Що? Ти стала демоном?
А ну йдіть звідси! Ні-ні-ні, КРАСТІ, не бійся! Я тобі все поясню.
М. <laughs> Що, подобається?
Ні, нам не подобається.
Кажи, а як так тобі краще?
Я вас якось вилікую.
Що? Демони не атакують!
Себе вилікуй.
Я вам допоможу, ви знову станете нормальними.
Вона демон! Друзі, дівчина, в яку я закохався, демон! Скільки тут демонів? Що тут коїться?
КРАСТІ, я зараз тобі допоможу.
Ось так.
Дай мені зробити свою роботу.
Подобається?
Я зараз заберу всіх демонів.
Зараз. О, кого ти там забереш?
Вас!
Що тут? О, я нічого не бачу! Вони щось кидають!
Швидше заходь!
Так, зачиняй! Зачиняй двері! Швидше, швидше, треба все забарикадувати! Тут щось було! Так, забираємо все, що є.
Ні, ми, ми вибухнули.
О, сховатися намагаєшся? Красень цей буде тільки наш.
Взагалі-то так.
Не буду я ваш, зрозуміли? Бовдурки! Валіть взагалі звідси!
Дивись, вони нам все, все руйнують.
О,
О, світло.
диви, коли настав день, вони зникли. О, ти стала...
Так.
Так, друзі, взагалі-то ж вона демон, вона демон, вона демон.
Добре. Що? Що таке, КРАСТІ?
Ти демон, ти демон, ти демон. Не хочу з тобою бути.
Ні-ні-ні, КРАСТІ! КРАСТІ, дай мені все пояснити, будь ласка.
А що? Що з тобою було? Чому ти була цією фіолетовою?
Ну, бо насправді я демон, але тільки части, частково.
Що це? Частково демон?
Так.
Зачекай, це як взагалі?
Бо моя мама була мисливцем, а мій тато був демоном. І ось вийшла я.
А, це в шоці, я в шоці взагалі. Слухай, це не небезпечно для мене.
Ні-ні-ні, я тобі не нашкоджу, чесно.
Слухай, тому що твої подруги, вони взагалі демонші. І вони... Я,
Вони, я не знаю, що з ними сталося, чому вони перейшли на, на бік зла.
я їх взагалі ні разу не бачив, щоб вони були нормальними. Взагалі-то вони завжди такі.
Та ні, взагалі вони нормальні, і ми е, разом боремось проти зла, проти демонів.
Слухай, А як, як вилікувати взагалі е- вас, щоб ви не становилися цим...
Я ще не придумала. Ну, я не знаю, що з ними робити, але я знаю, що мої відмітини на тілі пропадуть тільки тоді, коли пропадуть всі демони з цього світу.
Слухай, якщо твої подруги демони, тоді їх потрібно вбити.
Ні, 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 ні.
Ти...
Без них я не зможу просто йти проти демонів. Ти знаєш, як взагалі це все працює? Наш голос, наші пісні закривають всі телепорти між демонічним світом і нашим.
Я взагалі не знаю. Слухай, я взагалі не знаю, як це працює, але ця пісня, вона мені е- з одного боку подобається.
Це не наша пісня, це далеко не наша пісня. Ти просто не чув наші пісні.
Гаразд, а яка твоя пісня?
У нас...
Як? Не наша?
Ні. Ні, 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 це точно не наша.
Це ти її написала. А в КРАСТІ вона бреше.
Красті, відійди!
Це вона її придумала.
Заховайся! Я зараз все зроблю.
Що? Ти мені брешеш чи що? Я там все забарикадував.
Ось так.
Це не допоможе, вони вже тут.
Ну що, Румі? Демони будуть скрізь.
КРАСТІ, обережно!
Ні! Я їх всіх переб'ю, цих демонів, ненавиджу крилатих! Ходім.
Обережно!
Румі, ти, ти вже адекватна, ти не демон, а вони демонші.
Бо я з цим, я з цим борюсь.
Відвали!
О, нарешті ти стала як ми.
Не стала вона, як ви, вона така, як я.
Це тільки зараз. Взагалі-то вона так я. Така, як я, також демонша.
Ні, я з цим борюсь, я знаю, як це виправити.
Відвалить! О, ні, вона перетворилася на демона. Стільки всіх нападає! То що вам потрібно?
Ну, взагалі-то нам потрібно, щоб Румі стала як ми, а ти, КРАСТІ, був з нами.
Що?
Ні, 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 ні.
Та ні, я взагалі з вами не буду. Я ненавиджу демонів. Я буду боротися проти них. Так, сюди поставити, сюди.
Вони ще тут.
Відвалить! Це музика ща.
Треба швидше забарикадуватись.
Що, подобається? Куди сховалась?
О, нарешті!
А, ненавиджу світло.
Диви, ти до сих пір демон? Так же день.
Я не знаю. Я не знаю, що вони викликають в мені це все.
Слухай, я, якщо чесно, тебе трохи побоююсь. Не підходь до мене дуже близько.
Ні, ні, ні. Мені просто треба заспокоїтись.
Тоді заспокоюся, як тобі допомогти, тримаюсь. Йди на город, сапай цю картоплю, там моркву, я не знаю.
Ні, ні, ні. Просто не чіпай мене, будь ласка.
Гаразд, я тебе чіпати не буду. А я взагалі в неї втюрився. О, нарешті вона стала така, як є. О, ні, друзі, демони ці.
Фух, я трошки заспокоїлась.
Слухай, я взагалі не розумію, що тут відбувається, але мені здається, ці демонші нападають тільки вночі. Це ще в тебе й що? Ліжко?
Ну, я трохи зможу привнести щось в твій будинок.
О! О, нічого собі! О, слухай, мені здається, що це трохи схоже на побачення. Так, гаразд, я...
Не знаю, такого побачення в мене ще не було.
Слухай, я... в мене також. Зараз, слухай, в мене є план. Я зараз дещо побудую. Так, нам потрібно взяти ось цю штуку та подивитися, що взагалі на цій сцені є. Можливо, там щось є, що нам допоможе знищити цих демонів. Не знаю, треба все перевірити.
Будь обережним, будь ласка.
Зараз я ось так... Добре, добре, зараз я ось так все побудую сюди. О, тут вогнище. О, що це за котел такий?
Що ж такого?
Зілля варять чи що? О, ні!
Що ж такого придумати, щоб...
Ви бачите це?
Що там?
Друзі, я в шоці. Тобі краще не бачити. А, так, слухай, тут нічого такого нема. Гітари, там барабани якісь, я не знаю.
Що, що? Кажи.
Та нічого, сюди диви, диви, яка фотка.
О, ні.
Мені здається, що це... Це дуже-дуже погано. Слухай, добре, що зараз день і нікого нема. Аго, йди сюди, там небезпечно знаходитись, вдруг вони зараз нападуть.
Мені треба, щоб...
А, що?
Щоб ти мені допоміг. Що нам робити?
Красті,
Як їх повернути?
будь зі мною. А, алло, дивись, дивись, Міра, що вони тут зробили? Що?
Ні.
Побачення? Ні, КРАСТІ буде тільки наш.
А вам яке діло? КРАСТІ, мені треба, щоб ти мені допоміг якось їх врятувати.
О, ні! Я не знаю, як їх врятувати мене, хто врятуй! Ах, треба тікати.
Без них я не зможу впоратись з усіма демонами на цьому світі.
Добре, добре, я щось допоможу тобі. Вони нападають на мене.
Головне нам сьогодні вижити.
Ось. Треба поцілувати тебе, КРАСТІ. Як тобі наша музичка?
Не ведись, КРАСТІ!
Подобалась?
Да ні, мені таке не подобається. Скільки можна? Що ви тут робите?
Ось так.
Що за...
<laughs> Я нічого не бачу. О, ні! Оце халепа! Що ж робити, що ж робити? Скільки їх тут? Монстри нападають на нас! Скільки взагалі їх тут? Що тут коїться?
Я не знаю.
Коли вже буде день? Коли вже буде день? День прийди, день прийди!
Не прийде твій день.
А, прийди ще як?
Ось ще.
О, так. О, нарешті день!
Від нашого будинку нічого не залишилось.
Ненавиджу.
Вали звідси, клята демонша! О, ні, о, ні, о, ні. Так, ще одна демонша десь тут застрягла. О, ні, я впав! О, так. Ще трохи, я їх всіх знищу! Ненавиджу цих крилатих. О, все. Ого, РУМІ, ти нарешті стала е, нормальною. Е,
Так, ти мені допомагаєш ставати нормальною.
Ну, дякую, хоч в чимось я тобі допомагаю, але нам...
Це тобі дякую.
Слухай, нам потрібно тут все закласти, тому що все зруйновано. Слухай, я не знаю, як нам взагалі звідси вибратись, тому що ця ніч і все. І коли вона приходить...
Аби мої подруги були нормальними, вони, вони б нам щось, щось підказали.
Слухай, мені здається, що вони ніколи не стануть нормальними. Ти бачила взагалі їх?
Ні, так не може бути, тому що тоді весь світ захоплять ці демони.
Слухай, я, якщо чесно, не дуже хочу, щоб вони захоплювали весь світ, але я хочу звалити з цього одного блоку. Так, ми зараз тут все забарикадуємо.
Але вони можуть перейти і в твоє село, і ще в інші села, і все, і тоді буде дуже погано.
О, тільки вони прийдуть у моє село, я їм скину ядерну бомбу, цар-бомбу, і все.
Це не допоможе. Вони вилазять із свого світу демонів.
О, тому то тоді мені потрібно зруйнувати світ демонів, і все.
Але ти не можеш туди пройти, бо ти не демон.
Спробуй зруйнувати.
Ні, знову. Що ж мені з ними робити?
Що там? Я твої плани зламаю, КРАСТІ.
Відійди, КРАСТІ!
<laughs> Я також.
Ненавиджу! Демони, демони, демони! Мені потрібно десь сховатись.
Відійди, не виходь туди!
Так, ц- ця музика ще.
Так, тобі вона подобається.
Ні, це якийсь гіпноз.
Я знаю.
Це гіпноз, ця музика.
Вони можуть забрати твою душу через цю музику.
О, ні, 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 мене не забереш. О, ні, я не бачу, куди бігти. Аов, допомагай. Рожева хмара, рожева хмара.
Я тебе просила туди не
Стріляю.
О, ні.
виходити.
А як я можу не виходити, якщо я вмер у будиночку?
Де ти?
Так, демони, демони, демони.
Чим тобі допомогти?
Вались, вались звідси, клятий демоняка. Мені потрібно якось дожити.
Як нам піти з цього світу?
Я не знаю.
КРАСТІ?
О, треба дожити до світанку. Диви, вже світає. Ще один демон.
Так. І що буде?
Так.
Просто дожити?
Ми зможемо звалити звідси.
Не звалити світло не можу.
Диви, світло, і вони не можуть нічого зробити. Ця музика не закінчується. О, мені здається, що їх е, чари вже не діють, коли світло стає. Сонце точніше.
Вже день. Так. І як ми можемо звідси піти?
Слухай, вже день ось там. Є, я її вбив! Так, давай за мною швидше, зараз портал відчиниться. Стрибай за мною, давай!
Куди?
Ось сюди!
Лечу!